Ти говориш про те, що нас шантажує Дональд Трамп і каже, якщо ти не купиш зараз, тоді буде дорожче. Хоча насправді це не так. Тобто я роблю обережне припущення, що ми розглядаємо варіант того, що завтра може ситуація для України бути кращою. Враховуючи, що 25 місяців йде наступ росіян, і він не зупиняється, те, що ти говориш. А статистика свідчить про те, що ми в листопаді місяці втратили дуже багато територій, більше, ніж там попередні всі місяці. Якою буде ситуація переговірна України, на твою думку, ну, умовно, в січні, в лютому місяці, оскільки зараз пише західна преса, ми фактично зайшли в глухий кут і підписання мирної угоди, ну, буквально чи Таймс, чи хто-небудь, я не пам'ятаю, хто, ну, вже настільки важливо, вони зараз дуже рясніють такими повідомленнями, тобто один з варіантів.
Угу.
Угоди не буде. Тобто до Різдва зупинки війни не буде. Так пише західна преса. Не вся, але пише переважна більшість. Наскільки у нас будуть кращі позиції за 2-3 місяці?
Ну, вони краще не стануть. Я поясню, спробую пояснити, яким чином я бачу наступну стратегію української сторони.
Угу.
Зараз, от те, що вчора буквально заявляв президент Зеленський, ми не отримували план від американської сторони, зараз там пан Умєров його привезе. Ну, зрозуміло, що всі все отримали, все було прочитано, але пан Зеленський грає час. He's playing time. Він намагається виграти час, сказати: ой, зараз поки приїде, зараз поки я почитаю. І американська сторона це прохавала, перепрошую, з'їла. І вони розуміють, що він це все знає, все бачив, але знову Зеленський тягне час. Як на мене, розрахунок такий: на полі бою змінити щось концептуально станом зараз ми не можемо. Два розрахунки. Перший, який я бачу. Можливо, у президента Зеленського є бачення, що з нового року ми отримаємо крилаті ракети і зможемо зупинити російський наступ, і наші позиції будуть трішки кращими.
Які?
Я спілкувався з військовими, з тобою багато разів говорив, що вони очікують, що крилаті ракети все ж таки з січня місяця з'являться на полі бою. Не знаю, фламінго, не...
А
Перепрошую?
які саме?
Не знаю. От я говорив, питав особливо за ракети. Кажуть, крилаті повинні з'явитися. Про балістику взагалі там, ну, ой, ну, тобто, я розумію, що з балістичними ракетами все погано. Тобто, там таке було обличчя у відповідальної особи, що я на балістику особисто не розраховую. Зрозуміло, що, ну, до січня місяця ще треба зробити цю програму. Не знаю, буде працювати чи ні, але швидше за все розрахунок такий. З'являться ракети, ми завдамо величезних втрат наступальному потенціалу, і ми можемо вже потім якось...
Далекобійними ракетами наступальному потенціалу втрати? Я правильно зрозумів?
Так, я поясню. Дивіться, Російська Федерація, 700 тисяч росіян на українських фронтах. Це багато. Це over до хіра, перепрошую за сленг. А їх треба десь розміщувати. На позначці від фронту вглиб 100 кілометрів людей, ну, вони дуже розосереджені там по дрібних локаціях. Тобто їх треба десь, ну, ховати. Ну, ховати в плані не ховати, хоча, звісно, щоб краще було поховати їх, але вони десь ховаються. А от за позначкою там 150 далі кілометрів, вони розміщуються більш компактно. Ми ж з тобою багато разів про це говорили. Якісь санаторії, колишні військові частини, Пенітенціарна служба України, якщо ми кажемо там за окуповані території Донецької, Луганської області, там вони компактно знаходяться. Ростов. Якщо в цій локації буде концептуально прилітати, так, щоб одразу вибивати там, не знаю, там по там 50-70 росіян, там по 100, наприклад, да, як це було там, були в нас приклади, то за задумом, можливо, українського командування, воно повинно якось вплинути. Ну, там,
Для цього треба 10 тисяч ракет, пане Івану.
ну, не знаємо, 10 тисяч, тисяча, але вже,
Ну, я щойно поділив 500 тисяч на 50, умовно.
ну, і давай так, і ми говоримо, наприклад, мінімум 300 ракет на місяць нам потрібно. Мінімум. Це щоб було просто хоча б таке ж співвідношення, як у росіян до нас. 300 ракет – це мінімум. Чи буде воно в нас? Ну, господі, ми не знаємо. Але, можливо, розрахунок такий. А другий розрахунок – це на те, що у Дональда Трампа знову буде перемикання свідомості, він скаже, що Путін, я там розчарований, і знову Зеленський молодець. Можливо, знову грають як з потішахом. <clears throat> Але розраховувати на те, що ми зможемо там піти в контрнаступ, ні. Я тому вважаю, що виключно тягнути час, розраховуючи, що Дональд Трамп зміниться, змінить свою риторику, і плюс ми можемо якимись своїми ударами зробити так, щоб для Російської Федерації питання захоплення всього Донбасу було вже не таким принциповим, щоб вони погодилися на лінію розмежування. Знову кажу, з тобою говорили і всі про це підтверджують. Якщо Російська Федерація говорить про лінію розмежування станом зараз на зараз, президент Зеленський бере перший квиток і вилітає в локацію, де треба підписувати ці документи.
Що може посилити позиції України у цьому переговорному процесі, на вашу думку?
Ну, я вже про це говорив. На жаль, вимушений повторитися. В першу чергу, це суттєва зміна внутрішньої стратегії України на посилення військово-промислового комплексу і максимальна мобілізація ресурсів для спротиву російській агресії. Максимально. Тут можна довго перераховувати, тут питання проблемні з бронюванням, з мобілізацією, з використанням ефективним коштів. Ну, вибачте, ну як можна адекватно реагувати, якщо син колишнього вже міністра юстиції навчався у приватній школі Швейцарії за 200 тисяч доларів в рік. Ну, це розслідування журналістів Радіо Свобода. Це, ну, в здорову логіку не вкладається. І найбільше, знаєте, прикро що я читаю цю новину не в українських медіа, а закордонних. І це на тлі того, що ми розповідаємо, що ми маємо бути ефективними і так далі. Тому це проблема номер один. Ну і далі реформування Збройних сил України, зміна стратегії оборони і так далі. Тому що я нагадаю, ми в обороні, в глухій, знаходимося з 23-го року, з весни. Тобто, рахуйте, до 26-го це вже буде 3 роки.
Ну, якщо стратегія оборони вона не дала змоги нам стабілізувати фронт, то, мабуть, треба щось змінювати. І тоді ми покажемо силу, тоді скажемо, да, ми ефективні. Європейці не будуть нам тицяти носом у нашу корупцію, повірте, їм абсолютно начхати. 200 мільярдів доларів дали, там щось попиляли, та раді Бога, вони завтра ще знайдуть. Для них це не гроші. Для них головне, що ми стримуємо фронт можливого наступу з боку росіян на сході, величезну ділянку. Рахуйте у, ну, щонайменше більше тисячі кілометрів, бо ми маємо спільний кордон з Білоруссю ще дуже великий. А в них залишається єдиний кордон польський. І в нього, зверніть увагу, вони вже вкинули ось буквально в цьому році майже 50 мільярдів євро по програмі SAFE. Вони знають, що тут може бути прорив. І вони його укріплюють. Вони діють дуже, ну, цинічно, і розрахунки у них цинічні. Але будуть розповідати на словах: ми зустрілись, ми вас підтримуємо, ми співчуваємо, ми стурбовані. Ну, слухайте, це вже меми в українському суспільстві. А ми повинні демонструвати свою ефективність. Це наша запорука і в дипломатичній розмові з європейцями. Ну і плюс ще один такий дуже показовий момент. Ми стали очевидцями того, що, ну як очевидцями, ми дізналися з новин про те, що в останні тижні після звільнення Єрмака з офісу так щось співпало. Мені складно сказати, але от ми побачили результати ударів по тіньовому флоту Російської Федерації. І в Чорноморському регіоні, ну і навіть загрози були удару такого флоту по Балтійському регіоні. Естонія дуже швидко зробила заяву: не чіпайте ці танкери. Ердоган сказав, не чіпайте ці танкери, тому що ой-ой, яка це велика проблема. А хто перевозить нафту російську загалом? Чиї танкери? Європейських країн, вони є власниками. І вони возять і в якості і тіньового флоту, і офіційно возять нафту, допомагають в такий спосіб. Ну, зараз їм почало доходити, що так робити не можна. Ну, це також наш аргумент. Аргумент сили. Якщо буде в нас сила, тоді так. Це має бути ефективна зброя, яка має летіти далеко, бити жорстко. От удар по Новоросійську, Каспійському транспортному, перепрошую, нафтовому консорціуму. Так це ж взагалі викликало шок і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах. Нафтопровід «Дружба». Якого дідька він досі качає цю нафту, вибачте. Бо європейці нам не дають вдарити. Ну, перебити його, сказати, ой, це так сталося випадково, ми не хотіли, війна йде. Розумієте, от тоді вони б заспівали по-іншому, тоді вони прибігали. Але ми маємо бути максимально самодостатніми, а не знову таки думати, де нам взяти 45 мільярдів доларів на наступний бюджетний фінансовий рік. Бо бюджет роздули і зробили його передвиборчим, І тепер думаємо, де взяти гроші. Тому, друзі, ну проблем просто, вони ж на поверхні.
Росія ж сама зараз ескалює ситуацію. От в цьому найбільша проблема. Зверни увагу, на минулому тижні Путін знову почав спекулювати темою так званої Новоросії.
Так було.
Раніше вони ж, ну так, відносно тихо вказували, там давали сигнали через засоби масової інформації, нібито зосереджувались на виключно Донецькій області, що от Україна має вийти тільки от з цієї частини. Ну, суть така от сприймалася. А потім, якщо ти пам'ятаєш, ми якраз з тобою в спілкуванні, я на це вказував, що кажу, ні, вони де юре хочуть, де юре далі, відповідно, вихід взагалі українських сил. Тобто вони ставлять все вище і вище планку. І тут просто нюанс, питання з зірочкою, яке не має сьогодні відповіді. Чи зараз вони діють, і той же ж Путін з актуалізацією темою Новоросії і всього іншого, чи діють вони по треку і по лекалах міністра закордонних справ Радянського Союзу Громика, який казав, що вимагайте абсолютно, там десь зійдетесь посередині. Або це просто тотальне бажання і далі Путіна воювати, і відхопив шматок, вийшло, пішов далі, відхопив шматок, вийшло, пішов далі. І от в цьому зараз найбільша концептуальна проблема в прогнозуванні саме. Бо якщо перший варіант, то зрозуміло, що роблять американці, зрозумілий цей тиск на офіційний Київ, хоча я з цим тиском абсолютно не погоджуюся, він мені зрозумілий. Якщо другий варіант, то, вибачте, шановні панове американці, то ваша і стратегія новоявлена, і все інше, вам доведеться її заново переписувати і взагалі не вилазити навіть за берег ні Атлантики, ні Тихого океану, бо ну, вас просто нікуди не пустять. Китай все захопить, Росія все захопить з таким підходом і з таким прогнозуванням дій опонентів. В цьому дійсно найбільша проблема.
Якщо, до прикладу, другий варіант справдовується, ну, реалізовується, якою тоді буде реакція Трампа? Для глядача ще раз ми акцентуємо, що Путін, домігшися чогось на даному етапі, далі висуває більші вимоги, Трамп йому каже, ну чекай, ми ж так не домовлялися. Що будуть американці робити?
Ну, цілком зрозуміло, що американці, вони ж адаптуються дуже часто. І тут же ж залежить безпосередньо сам підхід до Трампа і що будуть росіяни казати. Що роблять росіяни зараз системно абсолютно? Вони шукають третього винного, третього. Тобто вони постійно хвалять Трампа, але у всіх негараздах вони зараз звинувачують Україну, вони звинувачують Європу.
Європа.
Ну і відповідно, логіка яка?
Закриється кейс України, якщо закриється, ну, в плані завершення російсько-української війни.
Угу.
А як воно далі буде? Знову та сама буде, такий самий розклад. Відповідно, Європа буде поганою, саме ЄС, я тут підкреслю ЄС і окремі західні держави, ми ще побачимо, до речі, там по 27-му року, це ж у Франції зміна влади буде, відповідно, Макрон буде відходити, хто, чи буде його наступник як центрист, чи буде це Барделла, тобто це ж теж інше програмування, відповідно.
Угу.
Ситуація у Великобританії теж доволі критична, ми ж бачимо там підняття цієї реформ UK, тобто Європа зараз видозмінюється дуже серйозно.
Угу.
Ну і відповідно на цій хвилі я абсолютно переконаний, що Путін просто буде шукати таких нових ворогів, але Трампу казати, що він красавчик, він робив все можливе, він і далі робить, і взагалі треба далі розбудовувати двосторонні відносини і по стратегічному озброєнню, і по економіці, і по всьому цьому, за що і так уже зачепив Дмитрієв за гачок нинішню адміністрацію Трампа. А як Трамп себе безпосередньо буде поводити в цій ситуації, то от вся проблема в тому, що йому дуже непогано на вуха. А воно все сідає, ця локшина, і, на жаль, ми бачили по першому президентству Трампа, що це проходить.
Да.
Дуже важливе оточення. Якщо під час першого президентства ми бачили і Тіллерсона там, і інших, і того ж Помпео ми бачили, ну, згадати, ну, ту саму декларацію кримську Помпео, ну, вона ж просто нас зараз рятує кардинально.
Угу.
Всіма цими ідеями Донні, зразка версія 47. От. І це дійсно, це проблема нинішнього президентства Трампа. А його ж зараз не гальмують ніхто. Навпаки кажуть: іди вперед, іди швидше, швидше, де можеш руйнувати, руйнуй, зачищай поле там для Венса, для кого завгодно, для техно цих олігархів і так далі.
Угу.
Зачищай. Тобто це зараз завдання Трампа.
Угу.
Вони його максимально на це заводять, і він це робить і у внутрішній політиці, і у зовнішній.